Всім бажаю міцнішого здоров'я, доброго дня всім, колеги. Прийшло час зняти відео про примусову систему охолодження, різновиди крильчаток. От. І прийшов він не просто так, а так ми поймали сезонне загострення, ми так називаємо. Недавно скидують нашій групі хлопці, які замість такого вентилятора поставили такий. І дуже були здивовані, що радіатор не охолоджується, а навпаки видувається. Ну, ніякого здивування нема, хлопці, ви просто помилились. Тут ми вам покажемо, що, по-перше, є різновиди крильчаток. По-друге, це вони тільки для вас зовні чуть-чуть схожі. Я, правда, не вважаю, що вони схожі взагалі. Але таке. І так, ми бачимо всі можливі варіанти. Перший варіант 997, 998, 1097 R1, можливо, а можливо ні. Всі мотори 6.2 будуть мати таку крильчатку. Таку крильчатку. Ще одна ознака, там будуть ремні 3 плюс 1 або 2 плюс 2. Крильчатка має отакий от код. Зафіксували. І така крильчатка завжди буде йти от з таким от дифузором. Відмінність у нього також, що він пластиковий. Ви можете побачити, він набагато коротший попереднього, наступного, тобто, вибачайте. І він це чистий пластик, другий із скловолокна. І так, ця крильчатка має 10 лопастей, одягається на оцю муфту. Муфта сухого типу, нагадую, але з гідравлічним приводом. Тобто це не гідравлічний перемикач, тобто активатор, актуатор самої муфти, це гідравлічний привод. Принцип, як вона спрацьовує, як вона працює. Ми про це окремо відео знімали, діагностику, всякі нюанси по цьому поводу. Лопасті, якщо ви бачите, от в цю сторону направлені. Там і помпа, тільки зовні схожа на 6,5, але вона обертається в іншу сторону крильчатку. Тому і лопасті в іншу сторону. Не можна їх поміняти. І проводні ремні там якраз не дають обертовий рух в іншу сторону. Наступна модель це 6,5, не турбо, 1097 R1, 1097 A2, 1123 і, увага, 11 серія 1114, XM 1114, бронь версія теж. Вони так само, цей крильчатка ставиться на таку саму муфту, а один в один муфти у них абсолютно однакові, тому люди і помиляються. Типу, просто беруть крильчатку схожу і сюди її ставлять. Зразу зауважу, там було таке, ми спробуємо підібрати. Я б не радив підбирати. Дивіться, що тут відбувається. Значить, по цим крильчаткам інколи можна помітити, тут насвірлені отвори і відбувається балансування. Тобто інколи ми можемо бачити, що тут прям точно-точно відбувається балансування, як, наприклад, тут на цій. Бачите, це все балансировка. Ці крильчатки Бажано не міняти. Тут бачите, от грузик балансировки. Оце от грузик балансування. Не треба сюди ставити, от такі похожі є у BMW. Не треба сюди ставити інші крильчатки. Вони поки що є на складах достатньо. Код цієї крильчатки 6,5 не турбо. Отак от. 8622. Помиляється тільки тому, що оці отвори, на яких одягається крильчатка, вони абсолютно співпадають між собою. Але крильчатка і в іншу сторону лопасті. Тобто це помилка така, знаєте, ну, ви можете побачити, да? Абсолютно в іншу сторону. З цією крильчаткою йде дифузор отакий завжди. Дифузор набагато більше від пластикового. Бачите, яка різниця? На цьому йде радіатор системи охолодження, зверху на нього стоїть радіатор двох масляних систем двигуна, коробки автомат, і тільки потім гідропідсилювач, маленький такий радіатор. Тут іде великий радіатор в основі своїй, дуже схожий на наступний. І на ньому стоїть радіатор масляних систем зразу трьох. З двигуна, коробки автомат і гідропідсилювач. Великі такі довгі радіатори. І буває, що в деяких випадках система кондиціювання теж прикріплена зверху на цей третім радіатором. Дифузори між собою дуже сильно відрізняються. Понятно, що ви не можете поставити замість цього цей і навпаки, бо цей занадто короткий. Але по факту їх путають із-за цієї муфти. Третій різновид, який взагалі важко спутати з попередніми двома, тут я не знаю, і сама крильчатка більше по розміру, і вага його, і розмір. Ну і саме головне, це кутовий редуктор, на який вона ставиться. Кутовий редуктор, привод від коленчатого вала прямо на шків коленчатого вала. Далі кутовий редуктор тут, ми про це відео знімали. Нагадуємо, що ми зараз ще раз помічаємо, не міняю тут масло, його треба міняти. Тут заливна, тут зливна пробка. Який період? Ну, десь так приблизно, як ми міняємо в колесних редукторах. Кожна друга заміна масла в двигуні. Це кожна 20 тисяч. Міняється в колесних редукторах, диференціалах, і от тут теж треба міняти. І от там пів літру. Далі крильчатка прикручена на сам фланець. І тут у нього муфта, термомуфта. Вона включає вентилятор, тобто привод підключається до обертового руху цього приводу тільки тоді, коли спрацьовує термомуфта. Тут ніяких гідравліки, віскомуфти, нічого. Вона сухая, стоїть біметалічна пластина, термопластина, вона налаштована на певну температуру. Коли відбувається нагрів цієї пластини, вона вигибається і таким чином включається муфта, вентилятор, утримує привод і вона там происходить обдув. Бачите, от лопасті у цього і у цього вентилятора, вони В одному напрямку. Абсолютно. Але вони між собою незамінні. В смислі, <laughs> вибачте, це одні і ті ж лопасті, просто це новий, це старий. Я не це хотів сказати. Я хотів сказати, що ну, ніяк не можна поставити з будь-якої попередньої моделі вообще лопасті. Ну, вообще це нереально. Вони просто незамінні між собою. Ми проговорили вентилятори. Три кода, три різновида вентилятора, угловий редуктор, окремо прикріпимо на нього код. І для цієї системи з таким вентилятором, з кутовим редуктором, дифузор взагалі состоїть із двох частин. От у нього дві частини. Іде він в таких от коробках. От у нього є код 293001 565 993. Ну, це понятно. Ми намагаємося їх зберігати, навіть якщо вони пошкоджені, тому що, бачите, вони так з двох половинок отут от прикручуються. От. Якісь половинки точно витримують. Понятно, що він менший по розмірам, дивлячись от на ці огромні дифузори, корити ми їх називаємо. Да? От. І вони рідше виходять з ладу і менше місця займають, тому що там зовсім інший принцип. Цей вентилятор лежить з таким приводом прямо під радіатором, а ці стоять поперек на помпу, і ви відкриваєте капот, вони отак от перед вами стоять. В той самий час, як цей, воно так от лежить під радіатором. Це сплутати дуже тяжко. І це, в принципі, все, що ви маєте про це знати. Крильчатки три різновида. Вони між собою абсолютно незамінні. Це навіть може, як в даному випадку, поміняти їх місцями, призвести до серйозних наслідків, перегріву мотора і вихід з ладу з мотора. І такі випадки вже були, це не шутка. Люди просто перегрівали. Свято вірили в тому, що якщо він взяв від HMMWV, то значить він вирішив питання. Це так не працює, хлопці. Тут лопаті в зовсім іншу сторону. І на літо це дуже-дуже сильно актуально. Так що всім бажаю удачі. Інформацію, яку додатково, можливо, ви хочете спитати по цим двом дифузорам і по муфтам, ми окремо прикріпимо кода. Сподіваюсь, відео було цікаво. Сподіваюсь, ми комусь допомогли. Всім перемоги!